Як ви думаєте, який бренд бігового екіпу найстаріший? Наприклад, Nike було засновано в 1964 році. Трохи раніше, в 1948 році, був заснований бренд Puma. Adidas було засновано в 1925 році, але є бренди з ще більш ніж сторічною історією. Наприклад, New Balance був заснований в 1906 році, але і це ще не найстаріший бренд. Бо формально ще в 19 сторіччі, а саме в 1898 році в Америці був заснований бренд Saucony. І сьогодні ми в магазині Arena Store, де і представлений цей чудовий бренд з історією. Ми подивимось усю актуальну колекцію весна-літо 2025. Погнали! До недавнього часу ми по-простому називали цей бренд Saucony, але нещодавно виявилось, що правильніше казати Сакані чи Сокані. Скоріш за все, це таке щось між цими двома звуками американське А, тому типу Сакані. Ще один цікавий факт, що в логотипі відображена річка, біля якої було побудовано перше виробництво. Річка так і називається Сакані Крік. І оці три кружочки – це три валуни, які є в тій місцевості, в той річці. Тому ось така прикольна, захоплююча історія. Сподіваюсь, вам буде приємніше бігати в цих кросівках, знаючи її. Дякуємо Arena Store, по-перше, за багаторічну партнерську роботу, по-друге, за надану можливість познімати і розповісти про усю лінійку, що буде дуже цікаво послухати новачкам і тим, хто обирає собі взуття. Мій шестирічний досвід бігу в Saucony, я випробував багато моделей, каже про те, що Saucony є одним з найбільш таким широким брендом в плані асортименту саме для аматорів. Тому буде цікаво сьогодні розглянути всі моделі і розібратись, яка модель під які задачі підходить. Тож, ви на каналі Team404, мене звати Сергій, погнали!
Саме час підвести результати конкурсу, який ми проводили в відосі про головні змагання року. 50% на будь-який абонемент отримує Андрій Козир за ось такий коментар.
Ну і ще буквально пару слів перед тим, як перейдемо безпосередньо до кросівок, так, щоб ви просто орієнтувались в термінах, в тих словах, які я буду казати. Тож, перше поняття – це дроп. Дроп означає різницю висоти між п'яткою та передньою частиною. Він може бути 4 мм, може бути 10 мм, тобто це означає такий перепад висоти в кросівку. І другий момент технічний, який ми будемо розглядати в кожній моделі, це піна. В Saucony це може бути або Power Run по технології EVA, і може бути Power Run PB.
за технологією PEBA. Перший вид піни Power Run ставиться в тренувальні кросівки зазвичай. Power Run PB ставиться в більш швидкісні кросівки, тому що та піна більш пружня, більш ефективна в роботі, але й більш дорога. Тому швидкісні кросівки коштують в середньому трохи дорожче. А може бути моделі там, де стоїть одна піна, може бути моделі там, де є мікс цих двох пін. Тож давайте дивитись, розбиратись, я далі все буду ще більш детальніше розповідати. Для зручності пропоную розбити весь асортимент на три категорії. Перша категорія буде базова тренувальна, друга категорія буде теж тренувальна, але з додатковою підтримкою стопи. І третя категорія буде про швидкість для швидких тренувань та для змагань. Почнемо з основної категорії кросівок на кожен день, базова тренувальна. Ну а ми починаємо. Тренувальний сегмент. Перша модель на огляді, новинка Surge 3. Ніхто не знає, як воно правильно вимовляється, тому будемо якось так і називати. Можете написати в коментарях вашу версію транскрипції. Дуже мало інформації насправді по цій моделі. Бачив таке, що вона позиціонується як тренувальна, але не тільки під біг. Може бути під фітнес, під просто якісь прогулянки активні. Коротше, це така дуже-дуже базова модель. І, скоріш за все, я би не радив в ній бігати великі якісь об'єми, тому що, ну, як мінімум, вона ще не протестована і не перевірена. Хоча вчора я в ній пробіг 17 кілометрів, нехай навіть не дуже швидко, але тим не менш було досить комфортно. Вона має дроп 10 мм і в цілому такий широкий шар піни, дуже високий. Тому в цілому вона буде підходити тим, хто має техніку бігу більш з п'яточки, буде допомагати робити цей перекат і гасити зайві навантаження на суглоби, на ваше тіло. Модель відрізняється від усіх інших своїм тканевим таким в'язаним верхом. І ще раз кажу, в цілому вона позиціонується і як такий спортивний кежуал. Зовнішня сторона виконана так, щоб кросівки максимально тримали і фіксували вашу стопу. Це реалізовано завдяки жорсткій п'яточці і боковим вставочкам. Вони теж такі досить жорсткі і в цілому непогано тримають ногу, але всередині, в задній частині і на язичку вони дуже м'ягенькі, тут такий досить великий шар м'якої набивки. Тому, якщо ви вже такий продвинутий бігун і маєте декілька пар кросівок для змагань, для щоденних тренувань, для довгих кросів і хочете щось прикольне, нове і в яскравому дизайні, можна їх брати, бігати недовгі тренування та робити якісь силові. Ну або якщо ви тільки починаєте тренування, ще бігаєте небагато, більше, наприклад, ходите пішки, багато робите силової роботи і так далі, цю модель теж можна розглядати. Для усього іншого є більш цікаві моделі, давайте до них переходити. Флагманська тренувальна модель Triumph вже в 22-й версії. Не дивлячись на те, що це тренувальна модель, тут стоїть покращена піна Power Run PB. Вона, як ви пам'ятаєте, більш м'яка і має кращу енерговіддачу для того, щоб зробити ваші тренування максимально комфортними і ефективними. Зазвичай, якщо ми кажемо про Triumph, ми маємо на увазі комфорт, і вони позиціонуються як тренувальні кросівки для якихось довгих кросів. Але, звичайно, їх можна використовувати не лише на довгих дистанціях, тому що це, ще раз кажу, дуже класна і збалансована тренувальна модель. Вони теж мають дроп 10 мм і дуже підходять тим, хто бігає з п'яточки, допомагаючи гасити це зайве ударне навантаження. Тріумфи досить широкі і досить стабільні. Їх верх дуже м'ягенький, а фіксація стопи дуже надійна. Модель, яка підійде більшості спортсменів від новачків до продвинутих атлетів. Модель може підійти майже усім, починаючи від новачків, які можуть використовувати ці кросівки як основні і єдині для своїх тренувань, так і для більш продвинутих атлетів, які можуть використовувати їх для якихось довгих кросів або відновлювальних пробіжок. Наступна модель, одна із найстаріших в біговій лінійці, це Kinvara вже в 15-й версії. Традиційно це одні з найлегших кросівок взагалі серед усіх брендів. Через свою дуже легку вагу вони розраховані на швидкісні тренування, на відрізки, можуть використовуватись як друга пара, якщо у вас є вже кросівки для більш довгих кросів. Також особливістю цієї моделі є дуже маленький, буквально мінімальний дроп, всього 4 мм.
Тобто в них стопа буде почуватись максимально в природньому положенні. Оце натуральне положення стопи і мінімальний дроп краще вмикає м'язи і, відповідно, провокує їх на кращий розвиток. Але я би нарадив цю модель для новачків, тому що вони ще поки не мають певного рівня розвитку і тонусу м'язів, і може бути більш швидке втомлення ніг в цих кросівках. Для усіх інших можна їх юзати, вдягати на швидкісні тренування, бігати відрізки і додатково прокачувати вашу стопу, тому що тут зі сторони кросівка майже немає ніяких підтримуючих і допомагаючих елементів, і досить такий невеличкий шар пінки стоїть. Тож міряйте, моделька дуже цікава, але підходить не усім. На підошві ми маємо дві вставочки з покращеної гуми для кращого щеплення, але вони не створюють зайву вагу, тому що розташовані в таких окремих місцях, а не на всю підошву, тому кросівки залишаються дуже-дуже легкими. Верх дуже дихаючий, фіксація стопи не така сильна, як в попередній моделі, тому ще раз кажу, що ці кросівки не раджу використовувати новачкам. Так як тут ми розмовляємо про швидкість і про легкість, тут урізані елементи фіксації стопи, тому ще раз кажу, новачкам я би не радив цю модель. Всім іншим можна роздивлятись в якості моделі для швидкісних недовгих тренувань. А ми рухаємося в бік моделей з додатковою підтримкою стопи. Що це взагалі таке і навіщо все це потрібно? У багатьох бігунів-аматорів з тим чи іншим ступенем стопа під час приземлення завалюється в бік. Ось в такій проекції, коли ми ногу ставимо на поверхню, у багатьох вона або трошечки, або сильно завалюється всередину. Це відбувається через те, що м'язи-стабілізатори і стопи, і взагалі ніг ще не укріплені, не пропрацьовані, і тому немає певної стабільності такої своєї натуральної. Тому декому потрібна додаткова підтримка з внутрішньої частини для того, щоб під час приземлення вона допомагала нам тримати стопу рівно. У мене в руках модель Guide, 18-та її версія, яка традиційно позиціонується як модель з підтримкою. В попередніх версіях в якості підтримуючого елементу була пластикова вставочка, така арочка, і це робило кросівки Guide супер такими вузько направленими, тобто тільки для тих, кому необхідна ця виражена підтримка. В останній версії вони замінили цю тверду вставку пластику на піночку, яка в цьому місці має більш твердість і стабільність, що дозволяє використовувати цю модель не лише тим, у кого є завал стопи всередину, але і спортсменам і бігунам з нейтральною пронацією. В цілому дуже продумана та прокачана модель. Тут класний легкий дихаючий верх, класна фіксація та позиціювання стопи всередині кросівка, великий шар піни для того, щоб ваша амортизація була на найвищому рівні, класна тренувальна модель і для новачків, і для продвинутих бігунів. Наступна модель з підтримкою — це Hurricane 24 версії, і вона дуже схожа на модель Guide. Така ж сама широка платформа, що додає стабільності під час бігу. Така ж класна фіксація стопи. Тут є жорсткі елементи, які міцно тримають вашу ногу в кросівку, але є дві основні відмінності. Перша відмінність – це дроп. Якщо в гайдах він був 8 мм, то тут він 6 мм, що наближає ногу до більш натурального положення. І друга відмінність – це комбінація двох пін. Біла піна – це у нас базова піна Power Run, і помаранчева піна, яка йде по усій ширині кросівка, це у нас Power Run PB, та сама покращена і пружня піна для максимальної амортизації. Така комбінація пін дозволяє її вивести прямо на дуже-дуже високий рівень. Ну і ще один момент, судячи з рекомендацій виробника, ця модель максимально підійде в першу чергу тим, хто поки що є не в своїй оптимальній формі і має певний надлишок зайвої ваги. Тому, якщо ви поки на шляху до стрункої фігури, обирайте ці кросівки і бігайте свої тренування безпечно для ваших суглобів та зв'язочок. Ну і останньою моделлю і в сегменті тренувального взуття, і в сегменті взуття з підтримкою є модель Tempus в другій версії. Це відносно нова модель, тільки в минулому році вийшла перша її версія, і зараз ми отримали невеличкий апдейт. Ну і давайте подивимось, що такого цікавого є в цій моделі, а цікаве дійсно є. По-перше, це знов-таки комбінація двох видів пінки, PB та звичайної, але давайте подивимось, як воно реалізовано в цій моделі. Саме піна PB, яка пом'якшена і більш пружня, встановлена в передній та задній частині, а середня частина виконана суцільно з звичайною Power Run, що додає стабільності і такої підтримки саме середньої частини вашої стопи. За фіксацію ноги в кросівку відповідають тверді елементи збоку, додаткові вушка в шнурівці та якісна тримаюча п'яточка. Судячи по назві моделі і дивлячись на її трохи піднятий носочок і більш агресивний перекат, можемо вважати цю модель трошечки швидкісною. В усьому іншому стандартний дроп 8 мм, приємний та м'який верх, дуже збалансована та класна модель для ваших тренувань.
Ну а ми переходимо до блоку, в якому розглянемо кросівки для швидких тренувань та для змагань, а також для більш продвинутих спортсменів, які можуть бігати в них і звичайні тренування. Saucony створили окрему лінійку для таких кросівок, вона називається Endorphin, і наразі молодшою з усіх представлених моделей в цій лінійці є Endorphine Speed в четвертій версії. Саме модель Speed – це моя найулюбленіша модель з взагалі усіх моделей Saucony. Я бігав в їх другій версії, бігав в третій версії і зараз бігаю в четвертій останній версії. Чому так, зараз розповім. По-перше, на відміну від усіх моделей, які ми розглядали до цього, тут стоїть технологія Speedroll. Це така спеціальна геометрія підошви, яка створює додаткове проштовхування ноги вперед. По-друге, ця модель повністю на пінці PowerRun PB, що створює додаткове відштовхування і енерговіддачу. Ну і третя фішка цієї моделі – це встановлена по усій довжині пластина. Її можна побачити знизу, можна побачити збоку. Це нейлон, це не карбон, але він теж має свої переваги. По-перше, вона так само, як і карбонова пластина, додає жорсткості і такого ефекту пружини під час відштовхування. Це дозволяє додати більше динаміки і додаткового відштовхування до класної амортизації, яка створюється завдяки цій топовій пінці. І так, як ви знаєте і розумієте, нейлон набагато м'якіше, ніж карбон. Тобто, наприклад, це дозволяє ось так згинати кросівок в передній частині, чого ми не зможемо зробити в карбоновій версії. Далі подивимось. Але автоматично це дає і переваги. Які переваги? Це буде набагато м'якіше відображатись на ваших м'язах. Тобто ви зможете більшу частину тренувань робити в цих кросівках, знов-таки на відміну від карбонових, які набагато жорсткіше і від яких треба відпочивати, і в них не рекомендується бігати дуже-дуже часто. По-друге, це дозволить більш м'якіше зробити цей перехід від тренувальних кросівок до змагальних карбонових, щоб не було різкого перепаду для ваших відчуттів, для ваших стоп, можна після тренувальних перейти на ось таку модель і трошечки відчути такий демонстраційний ефект ось цього перекату, ось цього додаткового відштовхування, але в більш лайтовому такому форматі. Ну і також, не дивлячись на те, що ця модель вже прям відверто про швидкість, тут все ще є класна фіксація стопи, класні елементи підтримки. Стопа відчуває себе стабільною, що робить цю модель придатною для новачків. Тобто новачки можуть використовувати цю модель як свою основну стартову, вдягати на змагання, вдягати на швидкі тренування і потихеньку звикати до такого більш швидкого і динамічного бігу. Якщо ви вважаєте себе продвинутим бігуном і вам не потрібна додаткова підтримка стопи, якась посилена фіксація або стабільність, можете використовувати цю пару як основну тренувальну. Особисто я роблю більшість тренувань саме в цій моделі, бігаю і кроси, якісь спеціальні роботи, темпові тощо. Плюс до цього додається легкий дихаючий верх та класна чіпка підошва. Дуже розумно спроєктована, збалансована модель. Моя улюблена, ще раз повторюсь, тому дуже її рекомендую в якості тренувальної та для когось може навіть змагальної. Наостанок залишили топову та найшвидшу модель в нашому огляді. Це Endorphine Pro 4 версія Super Shoes від Saucony. Ну і як ви зрозуміли, тут стоїть повноформатна, тобто на усю довжину підошви карбонова пластина, її можна побачити тут. Як я і обіцяв, продемонструю, що вона не гнеться в передній частині, ну або гнеться, але зовсім-зовсім трохи. Що це нам дає, які плюси, які мінуси, давайте розберемось. І з плюсів це, безумовно, фантастична енерговіддача. Хочете ви цього чи ні, але в цих кросівках у вас мало шансів бігати повільно. Я маю на увазі, що якщо ви будете бігти повільним або середнім темпом, вони будуть робити все для того, щоб вас проштовхувати далі ще швидше і швидше. Ви будете відчувати таке стремління рухатись вперед, рухатись швидше. Це треба хоча б раз відчути, щоб зрозуміти, про що я кажу. Піна тут, звичайно, топова PowerRun PB. А геометрія теж тут має технологію Speedroll, що ще більше і якісніше додає нам цієї динаміки і додаткового відштовхування. В поєднанні з карбоновою пластиною, яка додає нам додаткового проштовхування, ці кросівки мають класну амортизацію та нереальний рівень енерговіддачі та додаткового такого руху вперед. Також тут є цікавий язичок, який ось так тягнеться, що дає кращу фіксацію, але не перетискає вашу ногу. А ще він дуже класно складається, можна його тримати ось так, а можна опустити вниз. Дрібниця, але дуже прикольно. Ну і тепер давайте перейдемо до, я не буду казати мінусів, до моментів, які не дозволяють використовувати ці кросівки новачкам або людям з ненейтральною пронацією, у кого є якийсь завал стопи.
Перший момент – це, звичайно, жорсткість карбонової пластини, яка забирає гнучкість і не дає нозі натурально і природньо згинатись під час бігу. Тому дуже часто не бігайте в таких кросівках, це буде погано впливати на ваші стопи, на ваші м'язи і порушувати вашу природню техніку бігу. Ще один момент: для того, щоб зробити кросівки швидкими, їх треба зробити відповідно дуже-дуже легкими. Як це зробити? Прибрати усі елементи, які відповідають за комфорт та за стабільність ноги в кросівку. По відчуттям п'яточка буде зовсім така жорстка, тобто тут немає вже таких м'ягеньких елементів, які відповідають за комфорт. Також немає певної підтримки і фіксації стопи, тобто тут, бачите, п'яточка теж досить така гнучка. Верх, подивіться, який верх, майже не фіксує вашу ногу, тобто, ще раз, для того, щоб бігати в таких кросівках, ви маєте мати свої вбудовані в ваші стопи стабілізатори, тому що ці кросівки майже не будуть ніяк вашу ногу тримати. Краще всього в подібних кросівках сприймати верх як шкарпетку, яку поставили на підошву, тому що так, вона дуже легка, так, вона має класну вентиляцію, але майже не фіксує вашу стопу. Ну а для того, щоб ваші ноги були готові не тільки для таких кросівок, але й взагалі бігати без травм і бігати швидко, у нас на каналі є багато силових тренувань. Наприклад, ось це тренування на м'язи саме стоп. Тому переходьте і робіть перший крок в напрямку ось цих класних швидких кросівок. Ось такий вийшов сьогодні огляд. Пишіть в коментарі, чи було цікаво, пишіть в коментарі ваш власний досвід бігу в різних моделях. А я хочу нагадати, що ми, аматори, в першу чергу займаємося для здоров'я і для такого активного довголіття. Тому не треба гнатися за швидкими результатами, не треба вбивати себе кросівками, які вам не підходять. Тому віднесіться до їх вибору дуже відповідально, а саме прийдіть і поміряйте їх вживу, тому що, не дивлячись на усі огляди, на усі описи від виробників, все рівно у кожної людини своя якась анатомія і своя специфіка стоп, тому якісь кросівки вам будуть підходити, якісь ні, тому я дуже раджу вам міряти їх вживу. І друга порада – це брати кросівки з певним запасом, в середньому це десь 5-10 мм, для того, щоб під час бігу ваші пальці не втикались в перед кросівок і це не створювало дискомфорт та болісні відчуття. Ну і сьогодні ми були в магазині Arena Store. Ще раз дякую за співпрацю та за надану можливість познімати такий крутий відос. Ви на каналі Team404, з вами був Сергій. Підписуйтесь та до зустрічі в нових відео.